Інформаційний марафон «Незламна країна» продовжується на П'ятому каналі. Ще раз кажу всім доброго вечора. Ну, найперше, хочу звернути вашу увагу, що прямий стрім, пряма трансляція подій під Києво-Печерською лаврою досі відбувається у нас на YouTube-каналі. Як ви бачите, от зараз ми показуємо це наживо. Люди ще стоять, люди з іконами, з хрестами. Хоч і темніє, хоч і вже, так би мовити, незабаром комендантська година, люди поки що не розходяться. Будемо слідкувати за тим, що там буде відбуватися, наскільки ситуація буде спокійною. Я хочу сказати, що ця тема не є головною в цій частині інформаційного марафону, але вона безпосередньо прив'язана до неї, тому що влада Януковича толерувала присутність Московського патріархату на території України. Як ви знаєте, такий довготривалий безстроковий договір оренди був підписаний саме за президента Януковича, коли прем'єр-міністром був Микола Азаров. Ну і так само 21 квітня буде 13-та річниця так званих харківських угод. У Харкові було підписано харківські угоди, які дозволяють флоту, російському флоту, морському флоту перебувати на території Криму до 2042 року, здається, наскільки я пам'ятаю зараз по пам'яті дати і терміни харківських угод. Вчора стало відомо, що є звернення народних депутатів до Конституційного суду України. Вони просять перевірити конституційність угоди про розміщення Чорноморського флоту Російської Федерації в Україні. З цієї теми я хочу почати обговорення. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», на зв'язку з моєю студією. Ганно, доброго вечора, рада бачити.
Добрий вечір.
Якщо Конституційний суд скаже, що угода не відповідає українській конституції, я так розумію, що може відбутися денонсація, одностороння денонсація з боку України харківських угод. Що це для нас дасть? Як це вплине на подальшу ситуацію з розвитком подій у Криму?
Ну, починаючи з 2014 року, зрозуміло, що це буде суто політичне рішення, хоча, можливо, воно і не зріло з юридичної точки зору. Якщо ми згадаємо 2010 рік, то я дуже добре пам'ятаю тоді експертні <clears throat> дискусії, окрім політичних, щодо того, чи не порушили Конституцію, коли, в принципі, підписували ці угоди. Пан Тарасюк тоді дуже активно виступав, як зараз я пригадую, пояснюючи, чому саме якісь статті, в першу чергу перехідних положень, порушив пан Янукович. Найцікавіше, що, в принципі, йому навіть не обов'язково було тоді це робити, тому що в Конституції в нас було до 2017 року з можливістю пролонгації на ще 5 років просто за домовленістю сторін. Теоретично він міг лише погодитися на певну пролонгацію, а далі він вже так чи інакше не був би президентом, і вже хтось інший би взяв на себе цю відповідальність. Тобто він прикрився би і перед росіянами, які на той момент на нього тиснули, І при цьому не порушив би Конституцію і не став би державним зрадником. Але сталося, що сталося. І дійсно на сьогоднішній момент, ми прекрасно розуміємо, що після нелегальної анексії Криму це вже не актуальне питання в юридичній площині. Але якщо в нас буде юридичне рішення, це може потім або спростити, або ускладнити певні, скажімо так, переговорні моменти. Тому що навіть зараз я чую від окремих колег за кордоном, дуже проукраїнських, які обговорюють різноманітні формати. Ніхто не сперечається, що Крим повинен повернутися до України, але виникають навіть такі пропозиції, а можливо залишити в лізинг на певний час базу тільки в Севастополі для Російської Федерації.
Угу.
І от, відповідно, якщо будуть в нас в тому числі і юридичні рішення з цього приводу, а можна буде мати і додаткові аргументи.
Знаєте, я, пригадуючи часи 2010 року, не пам'ятаю, щоб країни Чорноморського регіону робили якісь серйозні заяви щодо цієї Харківської угоди, щодо того, що півострів буде мілітаризовано Росією на тривалий час. Чому тоді цього не відбувалося? Ніхто не вірив у плани Путіна, в військові плани Путіна і мілітарні плани Путіна.
Ви знаєте, що цікаво, що одна заява була, і була вона від Румунії. Хоча саме тоді, в 2010 році, намагалися малювати образ ворога саме щодо Румунії, що це Румунія має на Україну якісь там територіальні зазіхання, але насправді саме Басеску, президент Румунії, на той момент дуже чітко сказав, що він вбачає в харківських угодах загрозу не тільки чорноморській безпеці, а навіть національній безпеці Румунії. А якраз говорячи про розташування російського флоту, про мілітаризацію і про можливі подальші дії Російської Федерації.
Угу.
Тому, як і виявилося потім в 2022 році, хто перший з чорноморських країн чітко став на бік України, була саме Румунія. Вони це розуміли, вони це обговорювали і політично робили заяви і на експертному рівні. Всі інші, в принципі, на той момент тільки Туреччина була тією потугою чорноморською, яка могла би зробити відповідну заяву. Але для них, якщо ми згадаємо 2010 рік, було дуже вигідно вбачати Чорне море. По-перше, вони завжди мали концепцію регіональної власності, якщо можна так сказати. Тобто чорноморські країни самі повинні відповідати тільки за чорноморські справи, і що тільки Туреччина і Росія є тут лідерами, а вони завжди домовляться. Тому, звичайно, з точки зору турецької політики, ну, якщо Україна підписала, то чому ми будемо проти цього? Балансу сил, як би воно не змінює, а просто продовжує ту ситуацію, яка є на сьогодні.
Бачите, ситуація міняється, тому що зараз от скупчення на бойовому чергуванні кораблів у Чорному морі, 6 кораблів, 2 носії крилатих ракет «Калібр». Є вже заяви, що це загроза для Чорноморського регіону. Як тільки мова йде про застосування тактичної ядерної зброї, є загроза для Чорноморського регіону. Ситуація дуже різко міняється. Мені здається, що країни зараз переосмислюють взагалі безпекову ситуацію, кожна у своїй.
Скажіть, будь ласка, від сьогодні, 1 квітня, держава-агресорка Росія починає головувати в Раді безпеки ООН. Це для мене якийсь нонсенс, тому що, в принципі, Радбез ООН – це союз країн, які покликані відстоювати мир і безпеку. І тут країна, яка почала агресивну війну рік тому, зараз головує. Як ви взагалі можете оцінити ну, відповідність де юре і де-факто ООН в цій ситуації?
Ну, звичайно, ця ситуація абсолютно сюрреалістична, а це розуміють всі. І тепер буде цікаво лише подивитися, яким чином інші країни, 14 країн-членів Радбезу, будуть намагатися мінімізувати наслідки або протидіяти, можливо, саботувати роботу Російської Федерації.
Угу.
Бо з точки зору юридичної, якщо ми почитаємо статут, ну навіть не будемо обговорювати зараз, що Російської Федерації не повинно там було бути на цьому місці. Але є така стаття, при якій говориться, що якщо країна, член Радбезу, є стороною конфлікту, вона повинна утриматися від голосування. І як ми бачимо, протягом цього року Російська Федерація жодного разу не утрималася під час голосування по резолюціям, які хоч якось стосувалися України або російської агресії. Вони, в принципі, з 2014 року не утримувалися, а були тими, хто найбільшу кількість разів використовував право вето.
Угу.
А тільки 5 країн-членів мають це право вето. Чи є юридична можливість, процесуальна можливість заблокувати голосування? Я думаю, що якщо б така можливість була, то вже і наша делегація скористалася б її, і наші партнери, які до цього блокували, коли Російська Федерація намагалася провести слухання, наприклад, в Радбезі ООН по окремим питанням. Але чи можна заблокувати абсолютно саме головування? Мабуть, ні. З іншого боку, не варто і перебільшувати роль головування. Що може робити президент? А не дати комусь слово вони не можуть, ну, щонайменш з 15 країн-членів.
Угу.
Вони, звичайно, можуть поставити якесь питання на порядок денний, але, знову ж таки, за кожне питання потім буде голосування і можна заблокувати, якщо ми домовимося з двома третинами Радбезу. Ну, і вони отримують більше майданчика для публічності, такий от додатковий бонус. Але говорити, що вони через це зможуть більше заблокувати чи більше нашкодити Україні, звичайно, ні.
От візьмемо тему Києво-Печерської лаври і того, що відбувається навколо. Сьогодні от запобіжний захід обирають у суді митрополиту Павлу. Чи може Росія, скажімо, винести це питання на Радбез ООН як таке, що Україна там займається релігійними переслідуваннями? Що це і чи допоможе головування Росії їй відстоювати свої позиції?
Ну, ви знаєте, з одного боку, знаючи Російську Федерацію, може, наприклад, вона виносила питання щодо російської мови в Україні декілька разів протягом останніх років на розгляд.
Угу.
Але тоді вдавалося заробити на самому початку, щоб навіть не переходити до обговорення. Питання в тому, що в статуті написано, що Радбез займається питаннями миру, безпеки, конфліктів, там санкції можуть бути. А права людини, а релігійні свободи відносяться до категорії прав людини, в принципі, не є в їх обов'язках. Інше питання, що, звичайно, завжди можна пояснити, що це є там частиною конфлікту, війни, ще чогось. І під таким соусом Російська Федерація, російська дипломатія достатньо, ну, скажімо так, натаскана в подібних речах, вони, звичайно, можуть просунути питання на те, щоб його поставити в порядок денний. Але, знову ж таки, тут стає процедура. Вони виносять це питання, будь-яке питання порядку денного повинно бути на початку сесії проголосовано всіма. Там немає можливості накласти право вето, але якщо 2/3, тобто 9 країн, скажуть ні, то і це питання не буде розглядатися. На сьогоднішній момент ми маємо достатньо непогану склад Радбезу, і я думаю, що, в принципі, Україні разом з партнерами вдалося би набрати ці 9 голосів.
НАТО повертає свою фізичну присутність в Україні. Хороший заголовок. Офіс відкривається у Києві. Повноцінне поновлення роботи представництва Альянсу в Києві. Хав'єр Коломіна, заступник помічника генсека НАТО, нині в Києві. От, і це все за 3 місяці до саміту НАТО у Вільнюсі. До чого ми готуємося?
Ну, це дійсно вже давно назріле питання. Я знаю, що співробітники були готові повертатися ще восени, а вони чекали, але повинні були погодити всі 30 країн, що вони погоджуються, щоб співробітники повернулися. Вони розуміли, що частина співробітників, окрім загальної небезпеки, яка є в Києві для будь-якого мешканця міста, але є ще й безпека персональна, розуміючи, що багато зі співробітників можуть стати цілями, мішенями для якоїсь там провокативної діяльності від російських агентів. А тому це питання так довго розглядалося. Нарешті це дуже важливий і позитивний сигнал, що місія повертається і повертається к стандартній роботі, тому що діалог був щоденний, шалений на рівні радників, на рівні всіх робочих груп, процесів, які в нас були з Міністерством оборони, з іншими структурами сектору безпеки і оборони в Україні. Саміт НАТО – важливе питання. Україна очікує якихось заяв, які були б більшими, ніж Мадрид, тому що Мадрид фактично просто підтвердив, ну, окрім російської агресії, політику відкритих дверей.
Угу.
Україна хоче більше, ми довели, що ми можемо. Запрошення на членство, звичайно, ми не отримаємо. Ми бачимо позицію, в першу чергу.
Запрошення до членства – це план дій щодо членства, так треба розуміти?
Ні, не обов'язково, тому що за процедурою план дій щодо членства не є обов'язковим елементом. План дій щодо членства з'явився тільки в 99-му році, а фактично почав застосовуватися десь там з початку 2000-х як рекомендаційний механізм, механізм для допомоги. Швеція і Фінляндія отримали запрошення без ПДЧ. Тому якби в даному випадку у України є альтернативні варіанти. Але фіксація майбутнього членства для України повинна отримати інші формулювання, а не політику відкритих дверей. І тут, звичайно, для України, для української дипломатії дуже велика робота щоденна, але я би не пов'язувала це саме з відкриттям місії, тому що ця робота набагато більше ведеться в Брюсселі, а не в Києві.
Главі Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн запропонували очолити НАТО у жовтні. Це може статися. Жаль, що це не станеться до Вільнюського саміту, я можу так від себе сказати. Що ви думаєте про таку майбутню керівницю, якщо це станеться? Наскільки вона буде лобіювати інтереси України в Північно-Атлантичному альянсі, на вашу думку? І взагалі, чи є в традиції от європейських чиновників, європейських політиків демонструвати свою прихильність і втілювати її в життя через свою посаду?
Ну, ви розумієте, все залежить від посади і від тих повноважень, які є. Генеральний секретар завжди НАТО – це завжди дуже високого рівня колишній посадовець, рівня міністра закордонних справ, оборони або прем'єр-міністр країни. Тобто тут велика політична і особиста вага, репутація, зв'язки, які впливають. Але з іншого боку, це все ж таки чиновник. Чиновник, який наймається і який може висловлювати думку лише консенсусно всіх 30 країн-членів. Вже, можна сказати, 31, тому що Туреччина нарешті затвердила фінське членство. І ось тут виникають проблеми. Генеральний секретар, можливо, хотів би набагато більше. І ми знаємо, що Єнс Столтенберг має дуже чітку позицію щодо російської агресії. Але кожну свою заяву, особливо різке засудження або підтвердження там членства чи ще чогось, він повинен узгоджуватися з іншими країнами-членами. Якщо хтось не погоджує, він не має права цього говорити. А тому ми знаємо позицію Урсули фон Ляєн, ми бачимо, як змінилася її позиція протягом року. Давайте говорити відверто. Рік тому дуже багато експертів були занепокоєні, що така людина на чолі Європейського Союзу, тому що німецька позиція не завжди була однозначна щодо Росії. На щастя, вона показала дійсно лідерство в Європейському Союзі, об'єднавши багато країн. Але це не говорить про те, що так само їй вдасться на посаді всередині НАТО, бо одні ж ті самі країни іноді займають різні позиції в рамках ЄС і в рамках НАТО щодо Російської Федерації.
Ну, от я читаю інформацію, що вже є спростування, що їй пропонували цю посаду. Взагалі навколо того, хто очолить НАТО, дуже багато зараз виникає різної інформації. Говорили і про Бориса Джонсона, і про Христю Фріланд. Ну, власне кажучи, ближче до жовтня ми побачимо, що там буде відбуватися.
На наступному тижні Фінляндія, так би мовити, розширить НАТО, якщо так можна сказати. Що буде зі Швецією?
Швеція потрапила в пастку, на жаль, своїх двосторонніх відносин. А в принципі, всі були набагато більш навіть прихильніші до членства Швеції, ніж Фінляндії, тому що Швеція не має безпосереднього кордону, ну, окрім морського з Російською Федерацією. Відповідно, було набагато простіше політично прийняти рішення щодо Швеції. Але з іншого боку виникла проблема її давній конфлікт з Туреччиною. В першу чергу, який загострився протягом цього року, і всі заяви лідерів Туреччини пов'язані з чіткою жорсткою позицією Швеції щодо прав людини, щодо підтримки курдської меншини і інших.
Угу.
Тобто в даному випадку, на жаль, європейська безпека, трансатлантична безпека стала заручниками турецької позиції. Поки що ми не бачимо, щоб цей компроміс був знайдений. Ми були в Туреччині 2 тижні тому, зустрічалися з експертами, з дипломатами високого рівня, ставили це питання і побачили, що воно дуже-дуже важко дається. Тобто тут, я думаю, що це буде ще питання переговорів і переговорів. Але тут в нас, на жаль, виникла і інша проблема, коли раптом Угорщина, яка з червня минулого року від часу запрошення мовчала, нічого так не говорила і раптом вийшла з дуже різкими заявами проти Швеції.
Угу.
Чесно кажучи, ці заяви здивували всіх. Зрозуміло, звідки вони йдуть, це внутрішня політика Угорщини. І тепер вже Швеція потрапила в ту ж пастку, що і Україна. Щодо внутрішньої політики Угорщини і намагання маніпулювати за рахунок загальної безпеки.
Ну от Європейський Союз навчився обходити угорські, так би мовити, позиції останнього часу. Дискусія точилася про те, що треба відмовитися від консенсусного рішення. Наскільки для НАТО ця дискусія так само може актуалізуватися останнім часом?
На сьогоднішній момент ні, такого немає. Пов'язано це з двома речами, навіть з трьома. А перше, тому що ми говоримо про питання безпеки і оборони. Вони набагато більш серйозніші. Це не питання бюрократичних чи якихось там стандартів, норм. А відповідно тут всі повинні погодитися на те, що дійсно є, наприклад, загроза або є якась необхідність. А друге питання, що це завжди було можливістю для маленьких країн. А давайте згадаємо, що в нас є і Люксембург серед членів, наприклад, да, і Ісландія, в якої немає збройних сил, мати своє право голосу, і яке буде почуто для того, щоб 2-3 великі країни не могли би узурпувати владу. Тобто це отакий запобіжник для того, щоб всі країни-члени були почуті. Ну і третє, це, звичайно, стаття 5, яка є вкрай важлива щодо колективної оборони. Для того, щоб її розпочати, Потрібен саме консенсус, що всі погоджуються захищати один одного у разі агресії. І тут теж ми бачили і намагання маніпулювати, як в 2003 році, а так і необхідність, ну, скажімо так, чіткого розуміння цих загроз. Тому на сьогоднішній момент обговорення немає. Не бачу ніяких, ну, скажімо так, можливостей, що з'явиться в майбутній час. Обійти, на жаль, теж на сьогоднішній момент в ситуації з Швецією неможливо, тому що колективне рішення, воно вже прийнято. Це був червень, коли вони отримали запрошення. А зараз йде процес ратифікації в національних парламентах. А тому тут, звичайно, без ратифікації в парламентах Угорщини і Туреччини неможливо цього зробити.
Тактична російська ядерна зброя на території Білорусі. Це не означає, що Білорусь стає ядерною державою. Це перша складова питання. І друга частина. Хто з ядерних країн так само робив?
Юридично ні, це не буде вважатися Білорусь, що вона поновлює свій статус ядерної держави, тому що фактично механізм, за яким Російська Федерація це робить, що це майже російська база з російськими військовими, російська зброя. Тільки якщо б відбувся акт передачі самої зброї в управління Збройними силами Білорусі, або якщо б білоруські військові почали би обслуговування там і повністю задіяні були на полігонах, то тоді можна було б говорити про порушення певних статей угод щодо нерозповсюдження ядерної зброї. Росія маніпулює зараз і фактично копіює те, що було зроблено. А ще з часів холодної війни в нас є така схема, як NATO sharing, nuclear sharing.
Угу.
А Сполучені Штати розміщували свою зброю ядерну і в Європі, і в Туреччині до недавнього часу. Тобто цей механізм є, а він відомий. Питання в тому, як він використовувався.
А як він використовувався?
Ну, давайте згадаємо найвідоміший факт – це Карибська криза.
Угу.
А саме коли тоді Радянський Союз намагався розмістити ядерні боєголовки на Кубі, а Сполучені Штати в Туреччині. Тобто ми завжди згадуємо лише кубінський елемент, але тоді ж в нас було і розміщення в Туреччині. Це був такий якби акт, чому він не був настільки загрозливим. Вже тоді ми побачили, до чого це могло привести, яким чином країни домовилися. Саме після цього інциденту в нас і почалися всі угоди щодо і скорочення, і погодження, там, і обмінів інформацією щодо ядерної зброї. Наступна така криза була в кінці 80-х щодо Німеччини. А тому ми бачили як і стримуючий фактор цього, так і загострюючий фактор.
Путін намагається сформувати антизахідну коаліцію, так вважають аналітики Інституту вивчення війни. 31 березня диктатор затвердив нову концепцію зовнішньої політики. Там стверджується, що США і їхні сателіти нібито розв'язали гібридну війну. Їхня мета – послабити Російську Федерацію. Поляризація світу, створення там антипутінської коаліції і антизахідної коаліції. Як ви можете описати, наскільки це серйозно і чи лише війна в Україні буде таким осередком цього протистояння?
Ну, в даному випадку, як і свого часу перед Першою світовою або Другою світовою, в нас є якби одне велике поле бою, да, і якби великий конфлікт, і є багато гібридних дій в інших місцях, які відбуваються паралельно. В принципі, Російська Федерація почала будувати цю антизахідну коаліцію навіть до 24 лютого 2022 року, а особливо з лютого минулого року. Згадайте візити Лаврова до Африки. Неодноразові. Згадайте засідання БРІКСу, Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. А згадайте перемовини з Китаєм. Все це є елементами якраз побудови цієї коаліції. Згадайте всю антиукраїнську риторику, антиімперіалістичну, антиамериканську, які її називають в Росії, в Африці і на Близькому Сході. Тобто Російська Федерація дуже чітко цю політику займає протягом року. Наскільки їй це вдається, будемо відверті, з точки зору пропаганди так вдається. Днями буквально там син президента Уганди заявив, що він великий путініст і його армія готова захищати Російську Федерацію. Воно нам смішно, да, але коли ми зрозуміємо, що і кожна країна має право голосу в ООН, а це кожна країна, яка відбирається, і що Російська Федерація через маніпулювання намагається представити себе не метрополією, яка завойовує колонії, а навпаки, як от той радянський імідж антиімперіалістичної держави, на жаль, ці наративи, ці меседжі дуже гарно кладуться в уми багатьох, особливо в Африці, Близькому Сході, в Азії.
Угу.
Особливо в тих країнах, де зараз сильні ліві рухи, ліві політичні партії, згадаємо нового президента Перу, наприклад, або окремих латиноамериканських лідерів. А це може призводити до нових конфліктних ситуацій, де вже це буде не через Україну, да, а просто через великий ріст антизахідних настроїв.
Угу. Почула вас, Анно, дякую. Спасибі, що приєдналися до марафону. Надзвичайно цікаво було вас послухати. Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Маю невеличку